Не знаю, як ви, а я вже підкупила деякий декор для різдвяної атмосфери. Цю чашку я вам вже показувала, і ось цю маску я купила також декілька днів назад. А зараз покажу, що купила сьогодні. Ось така велика красива коза. Вона дуже мила, у неї ось такі дзвіночки. Коштує вона 400 гривень. Ще взяла ось таку свічку. Я її прямо зараз хочу запалити. Вона неймовірно смачно пахне. У неї дуже гарний дизайн. Давайте підпалимо, бо вже хочеться трохи різдвяної атмосфери. Ще взяла два ось таких значка: один з козою, а один з зіркою. Вони металеві на закрутці, у них дуже гарний дизайн і вони якісні. Подивіться, як все гарно промальовано, дуже яскраві. Погляньте, яка краса. Взяла на пробу два пряника паянка. Пахнуть дуже смачно, прянощами пахнуть. Знаєте, непогано, вони в міру солодкі та м'якенькі. З чаєм смачно буде. Ще взяла ось такі формочки, це я хочу власноруч приготувати паянки до Різдва. Самим поїсти і на подарунки. І ще в якості декору взяла дві ялинки. Ось таку і ось таку з вогниками. Запах свічки миттю розійшовся по всій квартирі, тому свічку я точно рекомендую до покупки. Я впевнена, що вам сподобається. Ну, а таку кізочку поставлю під ялинку замість гномика, бо коза – це символ нашого українського Різдва.